Ой, блядь, хуйово. Отак трошечки. Отак. Три, два, один. Всім привіт! З вами Дед Смайл. Сьогодні ми будемо робити реакцію на як вийти на пасивний дохід, інвестиції. Коротше, все, що зв'язано з грошима і Україною. Поїхали, подивимося. Там дві хвилини ролика, це всього лише так. Щолк і нема. Поїхали, коротше.
Як ваші гроші можуть рости самі по собі? Скільки потрібно, щоб стати інвестором? Куди їх вкласти та як мінімізувати ризики майже до нуля? Уявіть, ваші гроші працюють для вас двадцять чотири на сім. Так, саме вони працюють, а не ви. Звучить як
Не поняв. Гаманець. Пиздуй на роботу, хулі ти вдома сидиш, не поняв, блядь. Хулі він вдома сидить, а?
магія? Насправді це реальність для тих, хто знає, як грамотно інвестувати в фондові ринки. І сьогодні я навчу вас основам, щоб до кінця цього відео ви стали успішним інвестором. Тож почнемо з першого кроку. Малих інвестицій. Чому? Щоб зменшити
Коротше, я оце понадивлявся тих тіктоків, тих всяких правильних цитат понаслуховувався і зрозумів, от не як зрозумів. Чув! Ну читався оце все, що кажу. Вкладайся в дівчину і тобі вернеться. Єдине, що мені вернулося, це, бляха, ніхера. От і так. Ніхера мені не вернулося. Від слова нуль. Ну, інвестиції були, правильні інвестиції, я так думав, що правильні. Но не суть. Тому інвестуйте дійсно правильно. Не туди, де ви не вернеться. То, що вам розказують, що воно вернеться, воно ніхуя не вернеться.
ризики. Уявіть, ви купуєте акцію за сто доларів і тримаєте її рік. Її ціна зросте до ста тридцяти доларів, ви щойно заробили тридцять відсотків. Непогано, чи не так? Але як обрати акції?
Маленька поправочка. Два роки тому поклав на депозит п'ять тисяч гривень, все-таки п'ять тисяч гривень два роки тому ще були якісь які не які гроші, незважаючи на те, що зараз це гроші. І за два роки я отримав зверху дев'ятсот гривень, це якби мало, якби поклав п'ять тисяч доларів і отримав дев'ятсот доларів за два роки. Можливо, і та, але треба дивитися, яка це великі суми. Ну, а з сотки, типа за рік двадцять п'ять доларів, тисячу гривень за рік. Ну, воно прикольно, з одної сторони. А з другої сторони, коли ти маєш просто сто доларів і кладеш сто доларів, то така собі інвестиція, ліпше щось, що швидше тобі принесе тих самих двадцять п'ять доларів інвестувати.
Дослідження – ваш найкращий друг. Компанії, такі як Apple, Google чи Tesla, можуть здаватися надійними, але не поспішайте. Вивчіть їхній прибуток, борги та потенціал зростання.
Диверсифікація – це ключ до успіху. Не кладіть всі яйця в один кошик. Уявіть, що ваш курячий бізнес зазнає краху. Розподіліть інвестиції між різними секторами. Технології, охорона здоров'я, енергетика. Наприклад, минулого року енергетичний сектор зріс на двадцять відсотків, а технологічний на п'ятнадцять відсотків. Розподіл коштів між ними зменшує ризики і збільшує шанси на прибуток. Тепер поговоримо про цифри. Скільки грошей потрібно, щоб почати? Ви будете здивовані, багато брокерів дозволяють стартувати лише з одного долара. Отже, готові вийти на фондовий ринок з грошима, які ви б витратили на чашку кави? Так, почати справді просто. А для тих, хто віддає перевагу автоматизації, пасивне інвестування – чудовий варіант. Фонди зроблять усе за вас. Наприклад, фонд індексу ес енд пі п'ятсот дає середню річну прибутковість близько десяти відсотків. Ваші тисяча доларів можуть перетворитися на дві тисячі шістсот доларів за десять років, майже без зусиль. Пам'ятайте, кожен мільйон починається з першого долара. Фондовий ринок чекає на тих, хто готовий вчитися та діяти. Хто знає, можливо, через пару років ви дивитиметеся це відео зі своєї власної яхти. Ставте лайк, підписуйтесь і давайте разом сміливо рухатися в майбутнє, яке ви створюєте вже сьогодні.
Поклав вчора на Приватбанк собі п'ять гривень під депозит до трьох місяців. Подивимося, скільки мені капне за три місяці п'ять гривень. З вами був Дед Смайл. Гарного вам дня.